Доброго дня! На дооснащенні новенькою Android магнітолою в нас побувала Toyota Venza дві тисячі дванадцятого року випуску. Магнітола в нас іде Abbys Audio, вісім ядер, вісім оперативки, сто двадцять вісім вбудованої. Опція CarPlay зараз в мене підключена. Підключений iPhone по безпровідному каналу. Я можу користуватися додатками Waze, Google Maps, це навігаційні додатки, які встановлені на iPhone, а також, вийшов з CarPlay, а також музичними додатками YouTube, Spotify. Також CarPlay бере на себе керування телефоном, тобто в такому зрозумілому, зручному форматі. Android звичайнісінький нам дозволяє користуватися всіма його перевагами. Play Market. Викачуємо все, що завгодно, відеододатки, навігаційні додатки, все буде інсталюватися сюди. Ми вже дооснастили автомобіль картами України і Європи, iGo продукт або Navitel, це в нас карта України з заторами свіженькі, які оновлюються. Є автомобільне радіо, звичайно ж, є ю ес бі роз'ємчик. В бардачок ми виводимо слот для сім-карти. Весь штатний функціонал в нас підтягнувся, тобто в нас іде керування кліматом тут, камера заднього виду встановлена, оригінальна з заводу, перепідключили, все як було, все працює. Працюють кнопки на кермі, регулювання гучності, переключення треків. Тож власник не втратив нічого, а має тепер ось таку сучасну функціональну магнітолу з опцією CarPlay та Android Auto. Цікавить вас подібне рішення на автомобілі Toyota Venza або будь-які інші автомобілі? Звертайтеся, встановимо і вам таку красу.